В залі засідань відділу освіти районної державної адміністрації відбувся круглий стіл на тему «За крок до асоціації з ЄС. Що асоціація з ЄС дасть простому українцю» в рамках підтримки євроінтеграційного курсу президента України Віктора Януковича. Участь в круглому столі взяли голова районної державної адміністрації Іван Росіцький, заступник директора департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, депутат районної ради Володимир Дудчак, заступник головного лікаря Лисецької центральної районної лікарні, депутат районної ради Ігор Волощук, заступник голови районної державної адміністрації Олег Мельник, експерти та лідери громадської думки району. Учасники заходу обговорили перспективи підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі 29 листопада 2013 року. Основна мета проведення цього круглого столу – розвіювання міфів, які створюють противники євроінтеграції навколо підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС та роз'яснення людям основних засад співпраці між Україною та ЄС після підписання 29 листопада угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі. Виступаючи перед присутніми, голова районної державної адміністрації Іван Росіцький наголосив.
На Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку президент сказав, що євроінтеграційні устремління є визначальним вектором розвитку України. Йдучи цими кроками, 7 лютого 2013 року європейський комісар Штефан Фюле взяв участь у роботі національного круглого столу, яка продовжила практичну свою роботу в жовтні місяці цього року. За участю визначних діячів нашої держави, політиків, економістів, голови Верховної Ради України та депутатського корпусу були задіяні члени опозиційного уряду, громадськість та суспільство.
Мав слово і заступник директора департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації, депутат районної ради Володимир Дудчак.
Чи готова освіта, наука інтегруватися в європейський економічний простір? Ставлю питання і зразу даю на нього відповідь. В окремих сегментах ми дуже сильні. Ми маємо збережену систему освіти. Це перше. Ми маємо збережену фундаментальну науку, не дивлячись на відтік мозгів. Сьогодні ще є 100 тисяч українських програмістів, які годні працювати з українськими ідеями ноу-хау на українському ринку, на українському полі брані економічної. Попри те все, що багато виїхало. Другий момент. Третій момент. Сьогодні наша освіта – це не дивлячись на фінансування, не дивлячись на ті моменти модернізації, реформування, реконструкції, реставрації, вона має ще потужні кадри, потужний кадровий потенціал.
Плюс треба віддати належне нашим людям, які працюють в бюджетній сфері. Це багато є ще ентузіастів. Тому можемо говорити про певні кроки української освіти і науки.
Підсумовуючи, треба сказати, що перевагою євроінтеграції України то є можливість виходу нашої держави на один рівень з провідними країнами Європи та прийняття її до співдружності вільних, розвинутих в економічному та політичному плані держав. Адже ЄС – це високі стандарти в різних галузях суспільного життя, розвиток економіки, висока якість життя, права людини, демократія, енергетична безпека, вільні подорожі, реформи в інтересах людей.